Лондон, Залужний госпіталі, де зараз багато наших хлопців, деяких навіть відкачують, роблять усе, аби врятувати чим більше наших бійців. Генерал Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями. Пишуть перевірені джерела, не на камеру, як політики. Ви не побачите награних фото. Вживу, щиро і відверто. До главкома підходили солдати, розповідали проблеми та про побратимів. Він все записував у записник, тис руку кожному і дякував. Що ще потрібно знати про нашого генерала? Честь і повага, людина, яка понад усіх поважає та захищає нашу конституцію. Також телеграм-канал «Щуренятко» зазначає, що Залужний особисто взяв під контроль ситуацію над сиротою, в якого немає двох кінцівок. Зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому 23. Його відправлять лікуватися у США, наш генерал. Сам Залужний пообіцяв хлопцям нашу перемогу, і хто б не був зараз главкома, він все зробить, щоби спільно перемогти. Як тільки у мене будуть засоби, я це зроблю. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить. Це слова Валерія Залужного про наші території. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога.